Чергову схему нелегального переправлення через держкордон чоловіків призовного віку викрили закарпатські правоохоронці. Організаторкою протиправної діяльності виявилася 25-річна мешканка Берегова. Оперативники поліції встановили, що підозрювана вела переписку з потенційними клієнтами у меседжерах. Згодом відвозила чоловіків на кордон до так званого зеленого коридору, вказувала маршрут, за яким вони могли опинитися в сусідній державі поза пунктами пропуску, та інструктувала щодо наступних дій. За свої послуги жінка просила 2500 доларів США.
Оперативники затримали зловмисницю під час чергової такої переправи. З місця події поліцейські вилучили отримані за незаконні послуги грошові кошти та транспортний засіб фігурантки. 25-річну підозрювану затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та помістили її до ізолятора тимчасового тримання. За даним фактом в поліції відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 332 Кримінального кодексу України, тобто мова йде про незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Наразі у справі триває досудове розслідування.